Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 28 серпня. Триває 186-та доба героїчного протистояння української нації російському повномасштабному воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Тривають авіаційні та ракетні удари по цивільних об'єктах на території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На Сіверському напрямку противник продовжує утримувати окремі підрозділи Західного військового округу в прикордонних районах Брянської і Курської областей. З метою сковування дій підрозділів Сил оборони ворог обстріляв населені пункти Чернігівської та Сумської областей. Вів повітряну розвідку прикордонних районів БПЛА. На Харківському напрямку противник здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії районів населених пунктів Харків, Прудянка, Пришиб, Чепіль, Замулівка, Руські Тишки, Байрак, Петрівка та інших населених пунктів. Здійснив спробу покращення тактичного положення неподалік Світличного, успіху не мав, відійшов. На Слов'янському напрямку зафіксовано ворожі обстріли біля Довгенького, Долини, Дібрівного, Великої Комишувахи та Карнаухівки. На Краматорському напрямку ворог продовжував вогневий вплив біля Слов'янська, Верхньокам'янського та Спірного. Завдав авіаційних ударів неподалік Григорівки. На Бахмутському напрямку ворог обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Бахмут, Весела Долина, Соледар, Майорськ та Роздолівка. Ударів авіації противника зазнали райони Кодеми та Яковлівки. Сили оборони України відбили наступ окупантів біля Веселої Долини. На Авдіївському напрямку ворог обстрілював із танків, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Невельське, Опитне, Орлівка, Новоолександрівка, Нью-Йорк, Красногорівка та Первомайське. Здійснив невдалу спробу наступу у районі Первомайського, зазнав втрат та відійшов. На Новопавлівському напрямку противник продовжував обстріли біля Вугледара, Великої Новосілки та Новомихайлівки. Намагався покращити тактичне положення неподалік Павлівки, проте успіху не мав. На Запорізькому напрямку ворог обстріляв із танків, ствольної та реактивної артилерії райони Гуляйполя, Гуляйпільського, Кам'янського, Бурлацького, Времівки та Червоного. Завдав авіаційних ударів біля Полтавки. На Південнобузькому напрямку противник здійснював обстріли з наявних видів озброєння в районах населених пунктів Миколаїв, Степова Долина, Посад Покровське, Широке, Партизанське, Киселівка, Андріївка та ще низки населених пунктів. Ударів ворожої авіації зазнали території біля Андріївки та Олександрівки. Фіксується висока інтенсивність ворожих розвідувальних БПЛА. В акваторіях Чорного та Азовського морів обстановка суттєвих змін не зазнала. Наші ракетно-артилерійські підрозділи продовжують вогневе ураження скупчень особового складу та військової техніки російських окупантів. На деяких напрямках ворог має відчутні втрати у живій силі. Віримо у Збройні сили України. Лише разом переможемо. Слава Україні!